Ви запишіть, що сказали.
Ганьба! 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 Ганьба!
Свобода! Та яка ганьба, блядь? Ганьба мусорам!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Відпустіть пацана, що ви хуйню страдаєте, блядь. Та відпустіть пацана, що ви страдаєте дуркою, ребята. Та відпустіть його, деб... Відпустіть! Та відпустіть пацана, що ви дурною? Чи що? Дебілки чи що? А? Блядь, хуйня, дебіли нахуй. Ви дебіли, поняли? Пустіть пацана!
Пресу пусти, придурок! Пресу пусти!
Де? Де Україна, блядь, пусти пацана звідси.
А ми преса!
Та ви пустіть хлопця, що ви смієтеся, чи що?
Пресу, придурку! Пресу пусти!
Та не робіть!
Пустіть пресу!
Хвилинку, зараз запустимо, майте витримку.
Та що ви страдаєте?
Нащо ламати двері і Так, ключ мені хто обірвав посвідчення?
Не ламай, ніхто двері не
Ганьба!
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 Але прошу не ламати мені посвідчення.
Я нічого не ламав, я взагалі...
А хто мені ключі ви, ви А хто це зробив?
Я тільки підійшов. Я не знаю.
Ніхто.
Я маю
Ніхто. Ну, я як працівник міліції вже мені перешкоджає. Так, ви мені вибили друг посвідчення, я
Що, що, що трапилося? Вони успокоїлися, блін. Вони встановлюють особу.
Попереду вигнав якийсь невідомий молодой на вигляд і статури, вдарив одного з наших хлопців, зараз затримали в обличчя і повели на землю.
Пане Ігор, скажіть, будь ласка, коли відпустять?
Остапе.
Є нема. Дайте йому одяг. Так, чекай зараз. Я зараз. Тарас, якого затримали, виявляється, до крові побив міліціонера і зламав йому пластикове посвідчення. Не знаю, яким чином, але той стверджує, пише вже заяву в прокуратуру. Наскільки я зрозумів, може, я щось неправильно побачив чи почув.
Ми за вас, пацани!
То ти Макс сам?
Україна має талант. Якого затримувати ми не будемо, лише встановимо особу, попитаємо з приводу даної події і позиції учасників.
Чому так довго встановлюєте особу?
Коли було необхідно, півгодини, година більше, ну, я думаю, зараз та ситуація.
Чи хлопець давав покази про те, що його били? Принаймні він так сказав.
Ні, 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 такого немає, ніяких проблем з тим немає. Поки що такого не підтвердження немає.
Скажіть, будь ласка, ще раз, на якій підставі він затриманий?
Для встановлення особи. Для встановлення особи.
Підставна особа? Для встановлення особи.
Так, для встановлення особи.
Представтесь, будь ласка.
Начальник Галицького райвідділу Невський Олександр Юрійович.
Спайдермен, врятуй, врятуй всіх голих!
Короче, в Спайдермена проблема, його мама не пускає.
Спайдермама! Спайдермама чекає спайдертата!
Не хочете на Мордовича прийти? Там ще